Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. Зараз ми знову на торговиці і будемо знімати ціни, які сьогодні на торговиці є. О, біла роса по 15 гривень є картопелька. А де такі є кошики? По скільки такі кошики?
Є такі на 16 літрів 700 гривень, такі 900 гривень.
Ага, 700 такі.
Ті більші по 850.
По 850. Ага, добре, дякую. А домашня по скільки ваша ріпа? По 15 ріпа. То є тут. В неї такий великий. Торговиці велика така. О, тут диво
Айстри осінь буде, читай хоч. Ні, в літі.
айстри по 20 такий гривень стакан, напевно. Чорнобривці є, так само по 20.
А як я сіяти за гурту?
Усі ті квіточки.
Ти розумієш?
45, дві такі гарні яблука по 45 і по 35 яблука.
580 плюс, 175 плюс, 150 плюс.
А по скільки кукурудза?
По 10.
По 10. А бурак кормовий?
По 5.
А овес?
По 10 теж, пані Анно.
Добре, дякую.
Давайте, давайте.
<laughs>
Всі 25.
Ну що таке?
А ще бурячок по скільки, скажіть?
Котрі? По 15 гривень.
А морква?
25.
Морква 25, бурак 15. Добре, дякую.
26, ви видите?
О.
Знаєш, хтось просоняв.
Тут є різні нині кущики такі тут. О, всі.
Добре, дякую.
Від 100 гривень лохина. Є різні кущики, різні.
Старший чоловік продавав, то деколи.
Від 100 гривень лохина є як менше, більше дуже багато таких. А по скільки ті квасоль? По скільки фасолі?
80 кілограм.
По 80 фасоль. А цибулі? А цибулі така більша по кільки?
17.
А ця дрібніша?
12.
12, добре. А ріпа?
18.
18, морква 19, добре, дякую.
Бурачок по 20.
20 бурачок. А редька по скільки у вас?
90 гривень.
90 гривень за кіло. А така ця цибулька?
80.
80 за літр. Добре, дякую.
Цибулька, морковка, картопелька 16 гривень, гарна, суха.
Цибулі по стільки? 16 гривень, а та дрібніша така по п'єці, а кукурудза?
По 5 дамо для вас. Кукурудза по 9,50.
А пшениці?
10 гривень.
Добре, дякую. А морква ця?
35.
35, добре.
Кілограм. 80 гривень.
Кілограм 80 гривень суш. А така картопля по стільки?
Різна є, отака по 9 на ну, свиням там худобі, і може і посадкова бути.
Ага. Ага. По 9.
Є така по 15 рів'єра, є по 13 гривень, є по 14, 15, залежно від 12 гривень сітка, 20 кілограм, 240 гривень.
То як яка? А цибулька оця? По 12 гривень. <coughs> Добре, дякую.
То в мене все тепло, у мене вже такі заєць виносить.
15 і 10.
15 і 10 цибулька, добре. 15. Цибулі по 15. 30 яблука. 30 яблука. 12 цибулі. А морква по кільки?
Сітку 28.
По 28 всі. А по скільки ріпа така?
6.
6. А оця во?
15.
15. Добре. А по скільки кормовий буряк?
5 гривень.
5 гривень. Кормовий буряк. А пшениці?
9,50.
9,50. А молоко тут?
40. Воно підмерше, аби можеш зварити було.
40. 40, добре. А по скільки домашні яйці?
По 6.
По 6. Скільки ріпа? По 15 ріпа. Багато є нині. Картоплі багато є. Тут во базар великий, досить такий багато ріпи. А буряк по скільки червоний? 10 і 20. А фасолька?
70.
По 70. Добре. А така дрібніша по скільки ріпа?
Ще не пізно, бо ще подзвонити до мене. 6 гривень.
По 6 гривень, добре, дякую.
Цибулі оде по 15, яблука по 20. Такі є. Тут.
А де мама?
А по скільки цибулі оця?
130 гривень кілограм. А ну спитайте, скільки хотіла Лесі?
130 за. А домашня по скільки у вас ріп?
По 16.
По 16.
Біла роса 3.
А це гарбузи?
Гарбузові.
По скільки гарбузи?
40 гривень пів літра.
40 гривень пів літра є. Оде буряк по 8 є.
Що тільки наші далі, бо я не маю.
Байка, байка.
Яку?
8. Скільки банка огірків таких?
200 рублів.
200 гривень. Так. А морква по скільки? По 30 гривень.
По 100 більше, по 100 менше, дешевше.
Ой, даре по 100, так? Тут є. Дуже багато є різних кущиків і є тих яблунь, грушів. А ця полуниці по скільки, Альбін? Альбіон? Чия то є? Де то все файно тут так?
Та вона там продає.
Ага.
Ти можеш купити?
Грушка 150.
Білий налив?
А білий налив кільки?
100 гривень.
100 гривень. А де? Слава Богу святому.
І ще цю зелену ви хотіли, чи вже ні? Так, так.
Є різна тут.
150.
150 є рідна груша.
Полуниці ваші по чому?
По 10 гривень. Вже ні одного сікатора нема.
10 гривень то та полуниця за це. А по скільки ця ріпа велика? По 14, так. А ця дрібонька по скільки фасоль?
Соя по 10.
То соя по 10 гривень. А по скільки рози?
3 на 100.
3 на 100.
Отако садите, бачите? Воно звідси відпускає корінці.
Та наша мені
Бачите, воно з землі видно, що воно
А лаванда кущик кільки?
3 на 100.
3 на 100 теж.
І тоді будете мати лаванду. Як посадите корінці, то
А по скільки домашні яйці?
по 6.
По 6. А гриби?
300 гривень.
300 гривень. То вода. А по скільки морква?
35.
А буряк? 18. Нічого, морква 35. От нині тут є навіть і цілий бус, павільйон з м'ясним таким. Ну, подивимося, що тут таке є.
Але що?
Крила. Крила гриль по 89, гуляш свиний 185, шия 47, фарш свиний 169, шинка куряча 97.
А ну мені
Так, тут ще такі ціни. 312 на чорносливі печена. Ага, така.
А відки ви приїдете?
А то в Надвірні, що ви тут купуєте в Коломийській? Там в Надвірні є.
<laughs> Коломийський.
Магазин.
Часникова 99, селянська. Шведська, Боярська.
Інакше, одно й те саме.
Приїхали сюди нас з Коломиї. Реберці копченці по 165. О.
Та то на розпродаж. Тут багато людина, так що.
200 гривень. Короб 160.
Ну що?
Білий амур і 150 короб такий.
А ну дайте мені так одного. Так аби була кілограмовий.
О. Скільки така плетенка? <clears throat> 24. А цей маленький житній по скільки ви кажете?
24.
Дайте плетенку.
Все.
Все. А та велика тут, а скільки тут?
Що ви знімаєте?
А?
Що ви знімаєте?
Знімаю ціни.
Яка саме?
Вон ця 40, добре.
40.
Дякую.
150 і 200.
150 і 200 лохина. О, 150 білий налив. А груші по скільки?
Ложечка 200 і 150.
200 і 150.
Може буде родити, як я куплю.
А гладіолуси по скільки ваші?
По 15.
По 15. А брадулет скільки? По 20. По скільки скумбрія? 180 гривень така гарна скумбрія.
А ціна їм? Та є різна ціна.
А що за квіти?
Ось ці 60, ці будуть 25, ось такі. Отакі 50.
Додайте дві по 25.
Угу.
Як вони називаються?
Канне.
А, пан.
Це такі високі вони. Не знаю вже які.
Ця по 360, оця ви кажете. А ця
Будь ласка, у вас що, свинина?
Ні, є говядина. Сиров'ялина говяжа, варена з телятини пенька.
То по скільки ця?
Є індик, індичий паштет, є курка фарширована і все.
Це Дрогобицька, так?
Так, Дрогобицька.
То по скільки 380.
380 гривень за кілограм.
Індичий паштет що коштує?
Паштет з індичої печінки 250, хлібець з індичого філе 280.
250. 208.
Можна
208 то ти паштети, так.
Можна собі на сонце подивитися, бо тут під палаткою не видно.
А ця скільки полядвиця?
П'ятниця 380.
380, добре. То ця куряча ця по скільки?
Ні-ні-ні.
330. Пробуйте.
330, добре.
Добре, дайте мені.
Попробуєте ви, може?
Ні, ні, ні. А ну, може.
Може, чоловік видать не.
А, добре, давайте.
Той кусочок половинку давати?
Угу.
Добре, дійсно. Сіння різне є тут кого таке. О. А по скільки цибулі?
Літра, а що є пів літра? Добре. Цибулі по 80.
По 80 за літру. І червона так само?
100.
Червона 100. Смажаться шашлики, жаряться тут зразу теплі. От. І такі то ти різні. Можна все придбати тут таке є. А ну давайте потрошка. Осі, це не ваші кошики.
Так, наші кошики, це циганська робота, кошики.
А ну скільки кошики? Якраз це циганська робота.
Це такий великий кошик, коштує 300 гривень такий. О. Такий добротний, гарний, такий добротний, такий.
300 гривень такий кошик. Все якраз добре, колись такі мали, що або ріпу то копали ріпу в нього.
Сіно носили, такі кошики є. Так. Це менше по 250.
По 250 то.
Попав в продажу такий плуг, такий шедевр. Дуже рідко, рідко буває.
Шедевр. Ага.
Такий плуг.
Я типу такого маю.
Ну, такий плуг.
О, то. І скільки такий плуг?
Отакі є 3800 разом з бороною. Такі о.
3800 з боронова.
Разом така борона, делікатна борона, все тут все зроблено так, як має бути.
Дві така делікатна борона, так, то. О, все то.
Отак. Дерев'яні там граблі, пластмасові такі усилені. Такі, о, бачите, такі о, усилені граблі, такі, о, такі, що не гнуться, такі усилені граблі.
О, дивіться, які то ти є, так. То все якраз тепер потрібно.
Залізні, сапи отакі є.
Так, сапи ми вже.
Отакі.
А така ріжката сапа кільки?
300 гривень така річ.
300 гривень ріжката сапа така.
Така є.
Видите, яка гарна. Якраз добре, що то.
Така сапа.
Ну, так.
Наш домашній чесник 180 гривень кілограм ярий. На посадку може бути до ковбасів.
180 гривень часник, так.
Такі гарні.
О, а це...
Трави є посівні.
А травка по скільки?
Посівні трави. Тимофіївка 180 гривень літра, садова райграс 150 гривень літра.
Так, 150. А конюшина?
Конюшина теж 180 і люцерна 200 гривень.
108, люцерна 200 гривень.
Ще є газонна трава.
Газонна по стільки?
Газонна 250.
Ножі ваші. І скільки ніж коштує?
250, так.
А цибулі за літру?
Цибуля жовта 70 гривень літра, оця синя 90 гривень літра. Є довга і кругла.
90 гривень. Є кругла. А ця
Гарбузи, кавбузи. Гарбузи, кавбузи є. 20 гривень стакан. Такі великі червоні на кашу.
20. Оці файні.
Скільки ніж стоїть?
Питали мене за оці самогонні апарати.
Самогонні є. Є мідні, мідь 4500, все у зборі.
Ага, по скільки?
І є нержавійка.
4500, бо мене все питали.
Так.
О.
Як вас по батькові?
Ганна Дмитрівна,
Ганна Дмитрівна, все добре, Ганна Дмитрівна.
а по скільки такі віники?
100 гривень.
100 гривень. А граблі оці?
По 20.
По 2. Добре тут.
Кажуть, кисленько має бути, то такий ґрунт не піде воно вам.
То лохина?
Так.
І по скільки лохина?
Дивіться, ось 100, 150, 200.
Ну, аби він був кисленький, то що йому дати?
100, 150.
Ну, то що йому дати треба, видите, я вам продав лохину, а тепер вас мушу вчити. То треба
А яка назва? Ви скажіть, як ціна?
Ліберті і река. Ось це река, ось, а є Ліберті, так.
Ага, река і ліберті.
Тепер дивіться, щоб був кисленький ґрунт, треба дати.
Ага, добре. Решка це посівна? А по скільки? По три. Ага, то та посівна, та. А та посівна по скільки? По 20, добре. А по скільки пшениці?
Пшениця 9,50.
9,50. А фасолі?
80.
По 80. Фасолі дає різні тут такі.
Алло, ой, вибачай.
270 олія коштує.
Біла, біла.
А по скільки мелена пшениці?
По 11,30.
По 11. А ця кукурудзяна?
По 13 гривень, 260 гривень.
По 13 гривень. А салітра?
По 28.
По 28, добре. По 18 оде є ріпа. Тайфун по 20, конект 13. І 7 буряк кормовий. Просо 25, горох 14, макуха соя 25, жовт 20, 200 гривень кілограм, 20 кілограм 200 гривень, 14, 50, селітра 10, 208, Тимофіївка 200, горох посівний.
Потихоньку базар.
Люцерна конюшина 200, ленча 65 за кілограм. Цукор 1350, 980 вінницька мука, великі 50 кілограмові 300 гривень коштує така мука, 6 пачок. Цукор 10 кіло 280, вінницька 540, 25 кілограм, 90 гривень макарон.
1350 цукор так само, 300 гривень Вінницький млинар, борошно 36 пачок, Біла церква 25, 550 гривень, 540 Вінницька мука 25, цукор 15, 400. Йодована 17, така 15, 275 олія. Кукурудзянка 5 кг 100 гривень, рис 270, гречка 160 по 5 кілограм. Все.
Нічого не помінялось з того разу.
Ну, мука Біла церква, тисячка.
Поза того так само.
Так, є і кури вже. О, такі буває тут. А по скільки кури?
Червоні 150, білі 120.
120. Добре, дякую. О, вже є тут багато нині і курей. А по скільки ваші кури?
150.
150, а ці?
Ці молоді по 200.
По 200 молоді.
Бройлер 130.
Добре. Бройлер 130, а там молодий. Оці файні. А оці ваші по скільки?
Це молоденька 250 гривень.
250, вона
Так, це вже скоро це буде семестр, бачите, то вже готові курочки.
вже файна, вона буде файні такі тут. Так, тут то є. О, де є кролики.
Що?
А, метелики. І по скільки такі кролики? Сіренькі.
250.
По 250.
5 цих, а 3 тих.
150. А кури оці по скільки ваші?
250.
250 гривень. Курочки такі є. Дуже файні.
То свіженькі яйця. Кутів я маю 4, бо 30 курей є.
А яйці по стільки оці?
Кур по 8.
По 8 яйць.
Свіженькі, за 2 дні.
За два яйця які домашні. А деякі файні індики. А ті індики по скільки у вас?
600 і 1200.
600 і 1200 то індик великий, да. Такі файні. Отакі. А по скільки свині ваші?
Від 2 пані до 3.
Від 2 до 3, добре.
Ну, за кулька не тут сиділа, не було кульки.
А по скільки ваші то те свині? Льохи по скільки? 2000. Отак багато нині така велика торговиця, така можна все придбати. Таке є, то те різні, там є і велосипеди є, і різні такі. Ну, все можна придбати нині тут. Дуже велика. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!